Чи знаєте ви, що понад 100 тисяч українців приїхали до Нідерландів з початку повномасштабної війни? Місцева влада, стурбована напливом біженців, змінила правила прийому та перебування, які вже почали діяти в країні.
Складнощі, я б сказала, Нідерланди трішки призупиняють прийом людей, які приїжджають.
Чи такі ж привабливі Нідерланди для українців, як це було раніше? Давайте розбиратись. Друзі, на каналі Соня Адамська «Ми не вдома» є чимало корисних роликів про умови життя українців у багатьох країнах ЄС. Я особисто зустрічаюсь з усіма нашими співвітчизниками за кордоном та маю інформацію з перших вуст. Тож, якщо ви ще й досі не підписані на мій канал, підпишіться прямо зараз, аби не пропустити мої наступні відео. Обіцяю, вам буде дуже цікаво. Гаразд, перейдемо до суті. Після вторгнення Росії до України Нідерланди, як і інші країни ЄС, відкрили свої двері для біженців. Початковий прийом був досить привітний і теплий. Нідерланди були однією з найбажаніших країн, куди їхали наші співгромадяни. Бо Нідерланди – це високий рівень життя, соціальні виплати, медицина, житло та ще багато інших плюшок. Королівство є 18-ю за величиною економікою у світі та 5-ю за величиною в Європейському Союзі. З ВВП у понад трильйон доларів на рік. І це буквально відчувається на вулицях, де ви не повірите, іноді зустрічаються безхатьки, що розмовляють двома мовами.
Hello.
Hi, mag ik jullie misschien iets vragen?
Hello. Sorry.
We don't.
English?
English, yes.
How do I say that? I'm homeless and I want to go to the night shelter at 5:30.
Okay. Ми даємо йому чи не даємо йому гроші?
But I'm coming €2.40 too short and I don't know if any one of you can help me.
I have €1.
Then I'm a bit closer.
Yes.
Thank you anyway. Yeah,
Okay, have a nice day.
Have a nice day.
Bye-bye.
Bye.
you too.
Bye-bye.
Bye.
Це до нас звернулася бездомна людина, якій ми сказали, це не бездомна людина.
Ні. Ні. По законодавству тут не можна жебракувати.
Ні, але це жебрак.
Ні, у нього немає, він не бездомний, тут нема бездомних людей. Якщо в людини немає житла, немає змоги харчуватися, от немає можливості якось нормально проживати, людина будь-яка може прийти в муніципалітет і сказати: мені потрібна допомога. Людині надають прихисток, хоч це нідерландець, хоч там українець, хоч хто. Людині надають койко-місто, людину годують. А за жебратство тут штраф 300 євро.
Тому він сказав, мені сподобалося, що він до нас звернувся нідерландською, так?
Так.
А потім ми сказали, що ми не говоримо нідерландською, він такий: "Зачекайте, я зараз подумаю, як це буде англійською". Я собі уявляю, в Києві до мене підходить безхатченко. Я кажу, це, і він такий: хопа німецькою, хопа англійською, хопа українською.
Але все почало змінюватись. Нещодавно уряд запровадив нову політику, що точно може змінити життя українців у Нідерландах та вплинути на рішення тих, хто зібрався їхати саме до цієї країни. Громадське сприйняття українців також змінюється. Частина нідерландців починає обурюватись та, як кажуть, висловлювати занепокоєння щодо перебування українців та розподілення державних грошей серед шукачів притулку. Зокрема, ще у лютому нідерландський ультраправий політик Герт Вілдерс в мережі X виступив проти українських біженців, які тікають від російської агресії. Зараз вам процитую. Українці стікаються до Нідерландів з усього ЄС не через війну, а заради безкоштовного житла, безкоштовної медицини та робочих місць. Нідерланди знову стали сільським ідіотом Європи. Ну, що я можу тут сказати? Від подібних повідомлень, звісно, дуже сильно віє популізмом. Це ж аби дістати підтримку місцевого електорату. Однак, все-таки політик висловлював думку чималої частини населення Нідерландів. Адже у 2023 році його партія «За свободу» дістала 37 зі 150 місць у парламенті. Тим часом понад половина українців хоче повернутися додому з Нідерландів. Нещодавно міграційна платформа EWL разом з Центром східноєвропейських студій з Варшавського університету провела та оприлюднила цікаві результати дослідження.
На даний момент про бажання залишитися в цій країні на кілька років говорять 44% українців, і десь п'ята частина хоче залишитися на рік. Але назавжди хоче залишитися досить невеликий відсоток українців, це 6%, і це, до речі, не тільки по Нідерландах, ми подібні дослідження проводили і в Німеччині, і в Польщі. Тобто той відсоток українців, які хочуть залишитися назавжди і визначилися, по суті, до 10% зазвичай. Але дуже величезна кількість українців, які вагаються, власне, через ті причини, про які я говорила, що залежить від того, коли закінчиться війна і як вони зможуть адаптуватися в цих країнах.
Тож переважна більшість українців не збирається залишатися назавжди у Нідерландах. Невже і справді Нідерланди стали менш привабливими для українців? Що ж не так? Адже я декілька місяців тому знімала там репортаж, і українці, з якими мені вдалося поспілкуватись, були цілком задоволені своїм життям там.
Ми за це не платимо. Не платимо.
Що це за казкові умови від Голландії?
Просто сміюся. Ой, <laughs> вони дребезжать неймовірно. Зняли на шафі дверцята.
Ого, ти смієшся! Це просто бомба!
Дуже зручно. Вони дуже сильно ображаються, коли ти їм відмовляєш.
Я такого ще не бачила.
Сало. В Нідерландах мені це не подобається, от чесно.
Моя надзвичайна героїня Ірина тоді гостинно відкрила двері своєї оселі у таборі для біженців на околиці містечка Леоварден. І я була дуже вражена, з якою теплотою і турботою нідерландці зустріли українців, що втекли від війни та створювали їм умови для нормального проживання. Ірина із задоволенням показує своє нове помешкання.
Почнемо із прям мого улюбленого місця. Це моя вітальня.
Так.
Це кухня-студіо. До цього ми сюди переїхали сьогодні, до речі, 2 місяці, як ми тут живемо. А до цього ми жили на локації, в нас була просто кімнатка.
Так.
Темна, дуже незручна. І тоді ми сюди приїжджаємо, і це наша вітальня.
Слухай, круто.
Тут я можу читати книги, медитувати. Коротше, це наше улюблене місце.
Клас.
<laughs>
Слухай, і меблі, і все так затишно. Дуже затишно.
Так, так.
І світло. Ти подивись, скільки світла, і тут вікна.
Дуже.
Так, холодильник бачу.
Морозильну камеру ми докупляли, тому що оце все, це в нас холодильник.
Ага. Ага, це все холодильник. А, до речі, я хотіла тебе спитати, це меблі ви купували?
Так. Ні, ні, ми коли заїхали, все тут було, абсолютно все.
Тут все було. Круто. І стіл, да?
Ці столи, дивани, стільці, посуд увесь, ну, коротше, все абсолютно нам надають.
Так. Угу.
В деяких там будиночках є різниця, тобто комусь щось може більше, комусь менше, а так, в принципі, муніципалітет це все нам надає.
Клас. Так, кухню бачу.
Кухня, посуд. Посуд, до речі, також весь нам надавали. Всі каструлі, всі сковорідки, весь-весь-весь посуд.
Серйозно? Угу.
Ну, окрім того, що я там собі, може, десь щось захотілося мені докупити. Тобто моя мультиварка, яка приїхала зі мною з Києва.
Києва.
<laughs> Тут у нас кімната Єви.
Дитяча.
Да.
Тут дитяча. Це є ліжечко, так? Вона тут спить.
Так, це її ліжечко, спальня кімната.
Це, напевно, твоя спальня.
Так.
Так, це твоя спальня. Боже, таке велике ліжко.
<laughs> Так, гардероб.
Слухай, ну і гардероб, куди ж без нього?
Я зв'язалась з Іриною зараз та попросила розказати, що змінилося для українців у Нідерландах. Однією з найсуттєвіших змін виявилося коригування житлової підтримки. Раніше біженців розміщували в тимчасових місцях перебування, а далі розселяли. Нині ж ця процедура вже ускладнена.
Не дають житло. Тобто зараз, якщо приїжджає мама з дитиною чи якісь вразливі верстви населення, можуть допомогти із житлом, але це дуже і дуже скрутно із-за того, що дуже сильно переповнені локації. Людей вже просто немає куди селити, на жаль.
Влада Нідерландів ще в кінці минулого року наголошувала про великий потік українських біженців. Мовляв, муніципальні притулки перевантажені. Крім того, чиновники виявляли, що до Нідерландів їдуть чимало українців з інших країн Європи. Серед них і чоловіки, багато з яких в першу чергу цікавляться працевлаштуванням.
Складнощі, я б сказала, із-за того, що зараз Нідерланди трішки призупиняють прийом тимчасових людей, які приїжджають і потребують допомоги. З 14 серпня уже Утрехт, саме це хаб, куди приїжджали люди, коли потрапляли до Нідерландів, вони там зупинялися і вже потім їх відправляли на інші локації.
Угу.
Цей хаб уже перестав приймати саме чоловіків.
А приймали.
Тобто жінок і інших ніби ще приймає, а чоловіків нібито вже більше не приймають.
Реакція як біженців, так і нідерландців була неоднозначною. Хоча деякі громадяни Нідерландів все ще дуже підтримують, інші ж починають висловлювати своє розчарування щодо навантаження на державні служби та інфраструктуру країни. Я питаю в Ірини, як змінилося ставлення самих нідерландців?
Сказати, що до нас якось негативно почали відноситися, я не можу цього сказати. Зачасту починають капати, починають розказувати, що ми там в когось на шиї сидимо, ми там щось комусь винні, ще щось. Це зачасту такі люди, які недосвідчені в цій ситуації, недосвідчені в цій темі. Тобто люди, які не читають цього всього, для біженців, для тимчасово переміщених осіб, для людей, які знаходяться під тимчасовим захистом, є окремі фінанси, є окремий бюджет. І ті, хто розуміють це, вони цього ніколи не скажуть. А ті, хто, скажімо так, дуже сильно розумні, <laughs> вони починають капати, що ви всім все винні. Ви сюди приїхали, ви висите в нас на шиї, і ви нам просто винні, як казала моя бабуся, як земля колгоспу. <laughs>
Вартість життя в Нідерландах, як і, звісно, повсюду в Європі, зросла. З огляду на це, місцева влада проіндексувала розміри соціальної допомоги з урахуванням інфляції. Нові суми базуються на прожитковому мінімумі, йдеться на сайті уряду Нідерландів. Отже, питаю в Ірини, скільки грошей їм дають зараз?
На допомогу для родини із трьох людей надається 193 євро і 98 центів на дорослого і 160 євро 64 цента на дитину. Але окрім цього, іще кожен місяць дається по 80 євро 90 центів на одяг. Тобто в загальному цього, в принципі, достатньо це, якщо люди не працюють на перший час.
Але при цьому, якщо хтось із членів родини працевлаштовується, всю фінансову допомогу скасовують. Чи дійсно це так, питаю в Ірини.
Якщо один із родини І от починає неправильно, не на роботу йде, а починає отримувати якісь виплати більші прожиткового мінімуму, тоді вся родина знімається із виплат. Але якщо один із батьків працює, то можна отримувати додаткову допомогу від держави, там різні програми існують, можна отримувати допомогу на дитину. Цими виплатами користуються і нідерландці, і українці, і, ну, хто бажає отримати цю допомогу.
А от скільки ж насправді українців вийшли на роботу? Адже понад 120 тисяч українців, що прибули до Нідерландів, це чимала цифра. І, як я сказала раніше, приїхало чимало чоловіків, які почали шукати там роботу.
Цікаво, що більшість українців, які переїхали з України за кордон, не тільки в Нідерланди, вони не працювали до цього за кордоном і не мали такого бажання, то вони виїжджали, щоб себе врятувати. Власне, в Нідерландах теж підтверджується цей тренд. До повномасштабного вторгнення ці українці, 84% українців не працювали. А зараз, як показало наше дослідження, 61% громадян України вже знайшли роботу і більшість них це біженці себе так ідентифікують.
Ого! Молодці!
І третина десь не працює. Це, якщо порівнювати з Німеччиною, трошки більше, але в цілому, якщо говорити загалом про біженців, про їхні мотиви переїзду за кордон, то це високий відсоток. Тобто вони самі себе утримують, самі платять податки і роблять свій внесок в економіку цієї країни. Знов таки дослідження різних консалтингових компаній, інституцій показують про те, що українці роблять внесок в економіку країн Європи десь від 0,5% до більше 1%. Це досить величезний вплив на місцеву економіку. Якщо говорити, чому українці не працюють, наприклад, це через те, що або отримують фінансову допомогу, якої їм вистачає, або вони мають доглядати за дітьми, або, якщо говорити про Нідерланди конкретно, то це що допомагають родичі їх утримувати себе в Нідерландах.
Серед позитивних змін, які запровадила нідерландська влада для українців, це отримання водійських прав. У Нідерландах цей документ прирівнюється до ID-карт чи паспорту, але головне навіть не це, а те, що українці зможуть дістатися до роботи, бо зазвичай робочі місця можуть знаходитись далеко від місця проживання.
А ще такий особливості саме нідерландського ринку, що багатьом українцям треба знати або англійську мову на рівні B2, або місцеву мову, а також мати права керування машиною. Бо зазвичай робота може бути далеко від дому, тому роботодавці навіть видають машину, щоб люди могли доїжджати, а для цього мати треба права.
Отже, головна проблема, як і завжди, квартирне питання. Ті, хто поїхав раніше, якось прилаштувалися. Як, приміром, моя героїня Іра у цьому тимчасовому будиночку. Але як бути тим, хто тільки тікає від війни і обере Нідерланди як країну перебування зараз? Саме цей фактор суттєво впливає на те, що Нідерланди стають все менш привабливими для українців. Навіть Ірина розказала мені, що їй незабаром доведеться за нього платити.
Я пам'ятаю, як я приїжджала до тебе в дуже затишний такий дім, і ти планувала там висаджувати ще квіти, потім мені розповідала про всі свої плани, що тобі там дуже комфортно. Чи ти залишилася там, чи щось змінилося?
Так, ми проживаємо на даний момент в цьому ж самому будиночку. Квіти я посадила, клумбу зробила, але переробляю це, тому що, до кінця ще невідомо.
А прийшли мені фотки, мені так цікаво подивитись, як то ти там все облаштувала.
Можливо, покажу.
Добре, я буду дуже рада.
З приводу будиночка. Нас залишають тут до кінця тимчасового захисту, тобто поки не закінчиться тимчасовий захист, поки не зміняться якісь там умови. Але є зміни, наскільки я знаю, в деяких регіонах це вже відбулося. Нам прийшли листи із повідомленням, що з 1 січня 2025 року, якщо родина не отримує ніякі виплати, а знаходиться вже, скажімо так, на вольних хлібах, тобто ми самі вже, ми на роботі, ми можемо оплачувати житло, то ми будемо платити за кожну дорослу особу старше 18 років по 105 євро.
На місяць.
Так.
Тобто родина з трьох осіб, мама, тато і дитина, 315 євро на місяць. Будь ласка, заплатіть за проживання.
Це якщо дитина старше 18 років. В нашому випадку це буде тільки 210 євро.
210, я зрозуміла.
Так.
Так.
Тому що дитина неповнолітня, таких діток не враховують, за них не платиться.
Тож українців, охочих повернутися додому, переважна більшість. Я таки замислилась, а чи дійсно повернуться вони на батьківщину? І коли? Що саме може стати реальною мотивацією для того, аби вони пакували валізи та їхали додому? Соціологи кажуть, факторів декілька.
Ми, власне, ще досліджуючи причини повернення українців додому, щоб їх мотивувало, запитали про це, і цікаво такий загальний тренд по Польщі, Румунії, Німеччині, Нідерландах, Чехії, де ми проводили дослідження. Це в першу чергу безпека, а це значить вступ в НАТО або до Євросоюзу теж.
Це суцільний вибір України. А також кращі умови, хороші взагалі умови роботи в Україні, наявність цієї роботи, хороші умови оплати праці. Але що цікаво, мене теж особисто здивувало, що в Нідерландах дуже багато людей назвали реформу правосуддя як один з таких чинників, який спонукав би їх повернутися додому.
Отже, українці хочуть повернутися у безпечну правову державу з гарною роботою та високими зарплатами. Що ж, це цілком справедливе бажання. Друзі, а що ви думаєте про нові правила? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Якщо вас зацікавив мій сюжет, підпишіться на канал Соня Адамська «Ми не вдома», аби не пропустити нових цікавих історій. Крім того, на каналі ви знайдете чимало корисної інформації про репортажі з багатьох країн Євросоюзу. З вас лайк та підписка.